Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему супутників троянд. Так, супутників троянд. Коли я планувала свій садочок, свій трояндарій, то я навіть і не уявляла, як гарно супутники троянд будуть його доповнювати. І ви знаєте, зараз у нас така влаштувалася гарна, комфортна погода для троянд, і вони зараз виглядають просто-просто чудово. У нас температура зараз 21-25 градусів. На небі є хмаринки, які унеможливлюють проникнення таких жорстких сонячних променів, які оплавляють пелюстки трояндам. І у нас час від часу випадають дощики, тому троянди зараз у мене виглядають як ніколи святково. Але навіть уявити свій зараз трояндарій, прибравши звідси супутників троянд, я не можу. Мені здається, трояндарій сильно втратить у декоративності, і жодна королева не може бути без своїх фрейлин, які не сперечаються з нею за вродою, а просто доповнюють її. Отак і супутники троянд. Вони утворюють такий почет для королев. І я хочу розповісти вам про своїх супутників, які у мене надійшли у мій квітник у різні способи. Деякі з них я замовляла на сайтах інтернет-магазинів, деякі я купувала у себе на базарчику, деякі висівала у вигляді насіння і вирощувала самостійно, а деякі занесла із дикої природи. До себе в квітник запросила, і вони нічим не гірші і не поступаються своєю декоративністю із елітними рослинами. І почну я зараз із найбільш поширеного і такого класичного супутника для троянд – це лаванда. У мене лаванда є блакитна, ось яка перед вами зараз в кадрі. Є у мене лаванда срібляста, яка надійшла мені як подарунок із одного розсадника. Бачите, ось тут вони в мене тут ростуть на гіронці, і ще вони в мене зустрічаються серед троянд у квітнику. А також у мене є лавандин. Подивіться, будь ласка, ось він росте поруч. Хочу вам показати, чим відрізняється лаванда і лавандин от відразу на конкретному прикладі.
Дивіться, ну, по-перше, лаванда вже цвіте. Бачите, ось колоски вже забарвилися, цвіте, а лавандин, дивіться, тільки готується до цвітіння. Лаванду тут я посадила готовим кущиком, який купила на базарі у восени минулого року. Лавандин живцьований, це був один живець, який я теж посадила восени. І дивіться, дивіться, різниця у розмірах. Видно? Лавандин набагато потужніший, бачите? Ось отакий один живець дав такий кущик. Кожен колосок лавандину, дивіться, він не одинокий. На одному стебельці є два розгалудження. І це покращує щільність цвітіння. Тобто цвіте він такою щільною напівкулею тут. Я зазвичай стрижу лавандини кульками, і вони дуже щедро цвітуть. І якщо кущику 2 роки, 3 роки, то він може бути в діаметрі 1,5 метра. Ось такий лавандин потужний. Звісно, про лаванду такого не скажеш. Дивіться, колоски. Бачите, один колосок, одне суцвіття. Ось так. Але і лаванда дуже декоративна. І посадила їх поруч недаремно для того, щоб лаванда відцвітала і цю естафету підхоплював цвітіння лавандин. Ось так. Коли він підросте, я його звідси приберу і знову посаджу живець. Далі, тут же на гіранці в мене росте такий чудовий супутник. Дивіться, це дика цибуля. Я її колись принесла із луків, адже мені так подобаються оці ось кульки фіолетові, бачите? Я використовувала завжди цю дику цибулю у сухих букетах, створювала, і вони в мене так тішили взимку завжди ці сухі букети. А у квітнику ця цибуля виглядає теж дуже декоративно. Вона сама сіється, сама сходить, її легко прибрати, якщо вам вона не подобається в тому місці, де ви б не хотіли. І вона в мене теж зустрічається в усьому квітнику. І вона дуже гарно доповнює троянди і взагалі створює таку динаміку, знаєте, адже вони розхитуються, оці кульки під час подиху вітру у різні сторони, і це настільки декоративно виглядає, бачите, ось отак. Далі, що хочу ще вам показати? Хочу вам показати котовник. Котовник я придбала минулого року на сайті Green Eden.
Придбала в маленькому горщику і відразу поділила рослинку на дві частинки. І ось дивіться, які потужні кущі мені видав котовник. Надзвичайно декоративний, просто довго дуже цвіте, як на мене, я не знаю, мабуть, третій тиждень він тут цвіте. Дивіться, як він гарно виглядає разом із трояндами. Ну це просто, просто диво якесь. Просто диво. Мені дуже і дуже подобається. І я його вже наживцювала, не знаю, що з цього вийде, спробую його розмножити, щоб потім рознести по всьому своєму квітнику, по всьому трояндарію. Далі, що в мене росте ще? В мене росте наперстянка. Наперстянку вирощую сама, висіваючи її, і, як показала практика, вона гарно насівається і сама, і варто її лише раз завести. Вона дає насіння, сходить самостійно і потім прекрасно прикрашає квітник. У мене наперстянка знаходиться на різних етапах росту і розвитку, в зв'язку із тим, що були різні, різні, різні рослинки під час посадки. І ось бачите, ось тут вона тільки но ні, не тільки но, але ось бачите, на такому піці свого квітування. Бачите, яка вона класна, яка вона чарівна. Де-інде вона вже відцвіла, а де-інде є отакі ось розетки, бачите, які будуть квітувати попереду. І мене це влаштовує, адже минулого року у мене наперстянка відцвіла в один етап, в один момент і все. І все. І я за нею дуже сумувала. От перша хвиля цвітіння була наперстянка, а далі її не було. А цьогоріч, схоже, в мене вона буде супутницею надовго. Далі дуже гарно доповнюють квітники аліуми. Мені дуже подобається оцей аліум, до речі, мені надійшов від Галини Василівни Бабій. Галина Василівна, я вам дуже вдячна за ту посилку щастя, яку ви мені надіслали. Галина Василівна завжди мені писала такі чудові коментарі віршовані. Вона мені люб'язно запропонувала у мій садочок рослинки.
Запропонувала рослинки, і <laughs> вона з такою увагою спостерігала за моїми відео. І вона визначила, що мені необхідно <laughs> для мого садочку. І надіслала мені прекрасні рослинки, за що я дуже вдячна вам, Галина Васильівна. І тепер у мене в садочку є рослинки, з якими я вітаюсь. Я вітаюсь з Олею, я вітаюсь з пані Леною, і тепер ще буду вітатися із Галиною Васильівною. І рослинки від Галини Васильівни в мене ростуть у різних куточках мого садочку. Я їх посадила відразу після отримання. І у кожному куточку, і в сонячному, і в тінистому, і на гіранці я буду вітатися з Галиною Васильівною. Ось так. Ну, і ще подивіться, будь ласка, шавлія. Ось шавлія, яку я отримала від розсадника Green Eden. Це шавлія рання, і оце вже її друге квітування. Уявіть собі, вперше вона зацвіла у мене після того, як відійшли тюльпани. Ще троянди не цвіли, але вона настільки гарно прикрашала оцю частинку мого садочка, вона цвіла разом із оцими аліумами, які зараз уже відцвіли. І тут був такий от куточок такої фіолетово-пурпурової краси. І оця шавлія, бачите, вже зайшла на друге цвітіння, тобто вона все ж таки наздоганяє троянди. А ось та шавлія, яка зацвіла разом із трояндами, подивіться, будь ласка, це шавлія абсолютно дика, яку я принесла із луків разом із отими маленькими цибульками, із дикою цибулею. Ось, і ця шавлія, вона надзвичайно потужна, вона прекрасно виглядає. Ось дивіться, бачите, як особливо з жовтими трояндами та з будь-якими трояндами ця шавлія виглядає чудово. Це шавлія дикарка, <laughs> але я її дуже люблю. Що планую? Планую поступово все ж таки її позбутися. Замовила вже у зеленому едемі ще собі шавлій декілька сортів і планую поступово позбутися її. Чому? Вона надзвичайно потужна. Оця дика надзвичайно потужна, вона висока і вона лягає на троянди. От вона не утворює прямо стоячі такі кущі, а вона лягає на троянди мої. І цим самим вона їх дещо забиває.
Ось так. Далі дуже прекрасно виглядають поруч із трояндами дельфініуми. Ось дивіться, бачите? Ось вона, до речі, Батшеба цвіте. Бачите, яка зараз Батшеба? Вона просто чарівна, просто прекрасна. Бачите, яка. Теж і рожева, і жовта, і всякі кольори вона може мати. І поруч із нею ростуть дельфініуми. Я, мабуть, затуляю, не бачу. Дельфініуми у мене теж ростуть по периметру всього мого квітника. Дивіться, ось бачите, ось так. Вони у мене ось там разом із наперстянками і створюють такий фон. Синій, блакитний, фіолетовий, дуже гарно виглядають. Далі мені дуже подобаються оці іриси сибірські. Вони не такі агресивні, як іриси бородаті. Вірніше, не можна говорити на іриси бородаті, що вони агресивні, але в моєму маленькому садочку вони своїми кореневищами дуже сильно, знаєте, витискують, просто витискують троянди із нього. А ось ірис сибірський або півник сибірський, він квітує такими невеличкими у мене синіми квіточками. І хоч він квітує недовго, як і всі іриси, але після відцвітання лишаються такі чудові листочки. Бачите, листячко в нього такі видовжені, теж колишуться на вітрові і створюють чудовий фон для троянд і дуже гарно їх доповнюють. До речі, пашміна. Ой, як вона мені подобається. Пашміна першорічка. Ну, виглядає просто чудово. Бачите, знову ж таки в поєднанні із лавандою. Це просто щось надзвичайне. Далі. Дуже мені подобається, як виглядає юка під час цвітіння. Теж вона має такі повітряні волоті, і її квіточки колихаються на вітрові, дуже виглядають святково і прикрашають квітник. Квіточки білі, ні з яким кольором у квітнику не сперечаються, і це дуже чудово. Далі, цьогоріч я виростила отакі однорічні дельфініуми із насіння. Відразу скажу, що вони у мене зійшли не дуже гарно, хоч я і експериментувала, їх висівала зі стратифікацією, без стратифікації. Але у мене зійшло декілька рослинок. Це сорт Король Артур.
Але я дуже рада, що у мене є декілька рослинок. Я сподіваюся, що вони в мене тепер будуть насіватися самостійно в квітнику, самостійно взимку проходити стратифікацію, і це покращить їхню схожість, і в мене вони заведуться, що я їх завела. До речі, відразу показую вам новаліс. Отак красиво в мене новаліс не виглядав ніколи. Подивіться, яка це краса. Ну це просто саме милування. Ви знаєте, я навіть не думала, що новаліс такий красивий, чесно. І коли я в минулих відео говорила, що якщо є вибір обирати новаліс чи лавсонг, тепер я хочу вибачитися перед новалісом і сказати: вибач мене, я тебе садила, посадила не в тому місці. Його треба садити в ажурну напівтінь, і тоді новаліс завжди буде виглядати ось отак красиво і святково. Дивіться, який прямостоячий гармонійний кущик. І троянда виглядає просто, просто чарівно і викликає захоплення. Прекрасна троянда. Дивіться, і ось так з дельфініумом, мені здається, будуть вони чудовою парою тут. І вибора не потрібно, потрібно, щоб в садочку був і лавсонг, і новаліс. Це обов'язкова програма тепер уже, як на мій погляд. Ще що, я виростила сама також рослинки із насіння. Це я зараз покажу. Це вербена бонарська. Бачите, в мене вона в усьому квітнику тепер розсаджена. Чому показую саме цю рослинку? Бо, дивіться, вона скоро зацвіте, бачите? Ось, знову ж таки, на різних етапах розвитку знаходяться рослинки, але неодмінно вони всі зацвітуть цьогоріч. І, мені здається, створять чудову картинку разом із трояндами. До речі, на фоні везаліуса. Бачите, який везаліус зараз класний. І Мінерва, дивіться, теж вперше показує таку красу, бо не плавиться зараз на сонці. Прекрасна Мінерва, чорнильно-фіолетова. Далі, дуже мені подобається, як в цій пурпуровій композиції моїй виглядає ліхнес корончастий. Бачите, теж має такі він пурпурові квіточки, які підтримують отут цю композицію. Зараз ось так, поки що так. Далі, ось бачите, вербена бонарська в мене в усьому квітнику. Також я виростила Гіпсофілу. Гіпсофілу виростила і білу, і рожеву, і теж спорадично посадила так в усьому квітнику, для того, щоб об'єднати старі крила свого квітника із новими. І виростила Вероніку. Ось бачите, на якому етапі розвитку знаходиться Вероніка. Теж посаджена в усьому квітничку у мене. Ось отак. Вероніка колосовидна. Ось отак. До речі, чебрець, ось бачите, цвіте біля гіроньки. Отут більш тіниста діляночка, де від будівлі затіняється він. І тут він іще цвіте, а тут уже відквітував, буду скоро його зрізати. А ось такі у мене рослинки, шановні. Ще, можливо, щось забула вам сказати, але дивіться, якщо без оцього почету уявити собі квітник, мені здається, що він дуже сильно опустіє, він не буде виглядати так декоративно, як зараз. До речі, дивіться, яку помаранчеву пляму створила мені леді Емма Гамільтон. Чарівно виглядає, чи не так? Прекрасна троянда. Прекрасно. Що значить комфортні умови? Троянди проявляють себе у повній декоративності. Виглядають чарівно. Ось так. А закінчити сьогоднішнє відео я хочу рядками із поезії Галини Василівни Бабій. Знову троянда зазирнула в вічі, її вдихнула сильний аромат. Пора святкова доторкнула вдвічі, одівши серце в святості наряд. Літні мотиви душу зігрівають, цнотлива радість бережно струмить, квітні заграви весело співають, звуком краси розважливо бринить. Велика подяка вам, Галина Василівна, за вашу поезію. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава! До побачення, до нових відео.